Дівчаточка, усім привіт! Гарного мирного дня! З вами я, Наташка. Сьогодні у нас буде з вами таке відео, заключне відео по СП «Дівчатка такі дівчатка». У мене є дві готові роботи, і я дуже благодарна Томочці за її прекрасне СП. Я зв'язала для себе дві чудові роботи. Привітала себе з днем народження. У мене завтра день народження, 7 березня. Я для себе вже є переможець, особисто для себе. В цьому СП в нас є спонсори. Внизу буде під відео посиланнячко на наших дівчат. Пройдіть, подивіться, які в них дуже гарні роботи. Ще всіх не бачила, а потихеньку дивлюся. І я хочу вам показати, що зв'язалося в мене. Повішала ззаді себе і цей. Так, буду по одній показувати. І я покажу вам, а потім приміряю і... Як це звучить, я вже забулася. І ви вже подивитесь на мені ці роботи. Я зв'язала для себе ось такий, всі дуже за мене дівчата переживали, в мене пряжа тут косила. Це йде 100% вовна, твід. І тут була ще одна додаткова ниточка від Alize Lana Gold 800. І що я хочу вам сказати, я дуже задоволена через те, що оцей метод, як я в'язала по частинам, повністю в мене все зв'язано, не відриваючи нитки. І полотно в мене зовсім не косить, дівчатка. Ось дивіться, зовсім не косить полотно, я його блокувала. Можливо, трішечки підкошую тільки рукавчики, тому що вони в мене досить широкі. Це була задумка майстра, <laughs> скажімо так, похвалю себе. Ну, я хотіла, щоб кофтинка була по мені більш-менш, ну так, спадаюча, а рукава це був акцент такий для них, щоб вони були такі широкі. У нас зараз така <laughs> заметіль, я знімаю це відео і просто не можу від вікна відвернутися через те, що такий йде лопатий сніг. Прям, скажу чесно, так же про сніг. Коли мені було 16 років, ми святкували його в кафе, і тут дуже багато було запрошено гостей, і тоді на моє день народження був такий снігопад, що з-під Хмельницька машинами вивозили сніг.
І багато яких гостей з області до мене навіть не доїхали, а куми їхали, то ще й машини толкали через те, що вони застрягали в снігу. Це такий був заметіль, то мені тепер бабуся каже: Наташка, ти знаєш, що весна вроді почалася, але ми ж знаємо про твоє день народження, що може таке бути, що ще й буде дуже сильна зима. Це я так трішечки відволіклася. Не важила, чесно скажу вам, в'язала лицьовою гладдю, не важила цю кофтинку. Ну, вона трошки така, грам, мабуть, 550 важить, це точно. В'язала його, як ви знаєте, на 4,5 я. Що ж розказати? Пряжа, як він виглядає на мені, мені все дуже подобається. Так, я не люблю, ви знаєте, чорний колір і це все. Але, ну, що зробиш, що він мені йде, і напевно, що треба полюбити цей колір, чи те, що в мене в гардеробі чорного практично немає. <clears throat> Моя Уляночка вже хоче собі таку кофтинку. Якщо чорна, то вона одразу в неї замовлення, вона хоче собі теж таку обов'язково. <laughs> Так що одну готову ви бачите роботу. Погано вам видно через те, що чорний колір. Рукава в мене резинкою 1 на 1. Тут я пришивала кетльовкою, горловину обробляла. Низ в мене теж йде резиночка 1 на 1. Напевно, що все по цій модельці. Буду її одягати, то я вам тоді покажу на собі. <clears throat> Так, показую вам дизайн. Та кофтинка в мене зв'язана в номінації «Все для себе коханої», чи як. Томочка, я такі, знаєш, не вивчила назви цих номінацій. Оцю знаю, що дизайнерська річ. Не знаю, чому колір не передає. Оце в мене неоновий жовтий, а він тут як обичний жовтий. Можливо, того, що я в жовтому вдіта, ну не знаю. Дивіться, що в мене тут ідуть ось такі рукавчики волани. Тут іде мохер чорний. Низ в мене вив'язана теж кетльовкою, V-образна. І що хочу сказати вам, зразу це моє, ця дизайнерська річ, розчарування в мене в пряжі. Через те, що дивіться, як тут зверху гарно лягали ці секції, а донизу воно таке якесь рябе, як оці рябі сумки, що на базар колись їздили тьотки. Ну, не знаю, <laughs> я не знаю.
Ну, факт. Для чого я в'язала цю модель? Зараз вам розкажу. Ця модель була задумана, щоб в ній піти в ночний клуб. Да, в мене є така традиція, вона була до війни. Я надію, що ми в цьому році вже обов'язково переможемо. Через те, що Наташі треба сходити в ночний клуб, в неї навіть є кофта. І, скажімо так, кожен рік на своє день народження я тащу чоловіка в клуб. Ну, подружка за мною якась іде або кума. Один раз затягнули кумів, перший раз кума була на дискотеці в ночному клубі. Ми там пробували самбуку і то сьо, що всі були, <laughs> каже кума, боже мій, нарешті кудись ми вибрались. До чого я це веду, дівчата? Моя традиція вже 2 роки відміняється, так? І кофтинка в мене є, я чекаю тільки перемоги. І я надіюсь, що вона буде в нас якнайскоріше. <clears throat> Так, далі розказую вам. Цій кофтинці в мене пішло 100 грамів ось цієї такої рябенької. Ну і цього, я не знаю, може грам 20. Даже навіть менше цього чорного. Чорна ця пряжа, це я купляла в Оксаночки Левчук. Дуже класна попалася пряжа. Це йде 50% мохеру і 50% нейлону. Вона класна, вона все-все-все до прання. Після прання воно таке якесь пожвакане, пом'яте. Я в'язала ці рукавчики, хотіла ще собі зв'язати до цієї кофтинки такий зараз дуже модні кардігани, які в'яжуться на десятки, на двадцятки від цього Кід Мохера. Можливо, ви бачили, їх дуже багато в Тіктокі, в Інстаграмі. Повністю зв'язаний він такий от дирчастий, скажімо так, цей кардіганчик, але зразу в мене відпало через те, що він до прання дуже гарно дивиться. Коли поправся цей мохер, воно зразу таке, ну не знаю, ніби його корова пожвакала. І я вже його розпушала, прати воно може сісти, тобто не прати, а праскою, якщо прогладити, воно може сісти. І ось так. <laughs> Такі в мене сьогодні були роботи за це СП, дівчатка. Так що йду міряти, ви подивитеся, як воно дивиться на мені, подобається вам чи ні.
І так, дівчаточка, ви вже бачили ці роботи на мені. Напишіть, будь ласка, як вам, я мала на увазі, що як вам ця модель, оця така, я навіть не знаю, як її назвати, жар-птиця <laughs> з цими рукавчиками, я маю на увазі. А з вами була я, переходьте внизу по ссылочці, дивіться, що там нав'язали наші дівчатка. І до скорої зустрічі!